Це Світлана. І в неї сьогодні справжнє свято, адже до неї майже після року відсутності повернувся її чоловік Михайло. Чоловік дуже загадково пропав на рік, а потім так само загадково і з'явився. Як стверджує сам Михайло, весь цей час він грав в кальмара.
Будеш?
А перед тим, як ми розпочнемо наш репортаж, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і натисніть дзвіночок. І вже традиційно ми розіграємо наше фірмове худі. Аби дізнатись умови конкурсу, додивіться це відео до кінця. Корейський серіал «Гра в кальмара» набуває неабиякого розмаху. Михайло ж стверджує, що потрапив у таку саму гру, яка зображена у популярному серіалі. Саме цим він і пояснює свою річну відсутність своїй дружині.
Весь цей час, весь оцей рік, що мене не було, я грав в кальмара. Все було так само, як і в серіалі.
Як в серіалі «Гра в кальмара»?
Ні, блядь, як в серіалі «Друзі».
Михайло не дуже радісно згадує усі події, які з ним відбулись за останній рік. І всі, хто дивився серіал, чоловіка зрозуміють, якщо, звичайно, його історія правдива. Адже до кінця не віриться, що таке відбувається в Україні. Але Михайло все рішуче підтверджує.
Даю слово пацана.
Сумніви інколи закрадаються навіть у голову його дружини.
Михайло, ти не брешеш часом?
У тебе ще совісті хватає таке питати мене? Після того всього, що я пережив, та я тобі зуб даю. Ой.
Ми поцікавились у Світлани, чи не підозрює вона, що відсутність її чоловіка може бути пов'язана з існуванням коханки.
Та яка коханка? Гляньте на це уйобіще.
Але дещо в Михайла, на думку Світлани, змінилось на краще.
Він повернувся вчора вночі і таке витворяв у ліжку. Ну, я про секси зараз. Не знаю, де він того навчився.
У серіалі всіх персонажів були фінансові проблеми, які і спонукали героїв брати участь у смертельній грі в розрахунку на перемогу і велику грошову винагороду. Михайла так само спонукали піти на це фінансові проблеми.
Та у нас заборгованість за газ три двісті.
Михайлу дуже важко повертатись до звичного життя, адже багато предметів йому нагадують про зловісну гру. Але і тут турботлива дружина подбала про свого чоловіка.
Михайло, та лишись того. Я сьогодні вранці, поки ти спав, збігала і купила тобі Acer Nitro п'ять.
Це потужний ноутбук з ефективним охолодженням. І це все в тонкому корпусі. Ти тільки подивись, який крутий ігровий дизайн. І поміститься в будь-який рюкзак. А грати на ньому – казка. Одна насолода з блискавичним дисплеєм ай пі ес сто сорок чотири герци.
Щось ти це якось не дуже природньо розмовляєш. І що, дорого заплатила?
Зовсім ні. Адже надшвидкий процесор Intel Core одинадцятого покоління з відеокартою Nvidia GeForce U Nitro п'ять – це ідеальне поєднання доступної ціни та високої продуктивності. Клікайте за посиланням у закріпленому коментарі, аби дізнатися більше.
У серіалі «Гра в кальмара» переможців гри чекав великий грошовий приз. А Михайло, як він сам розповідає, грошей не отримав.
Михайло! Переможці в серіалі отримували гроші. Майже тридцять дев'ять мільйонів. Тебе не вбили, ти тут. А гроші де?
Світлана, тобі краще присісти. Насправді мене вбили.
Ми мило спілкувались з молодою сім'єю. Вже прийшов час прощатись, та за правилами етикету нас ввічливо попросили.
Ну все, уйобуйте к хуям.
Але закінчивши наше спілкування зі Світланою і Михайлом, ми вирішили ще дещо дізнатись. Ми залізли в машину до Михайла і вирішили прослідкувати за ним.
Поплакала і знов фіалка розцвіла, засяяла таємними.
Наша знімальна група запідозрила щось неладне і одразу скинула геодані Світлані, аби та прямувала до нас.
Ну що, зіграємо в кальмара?
Гра в кальмара розпочалась. Але як розпочалась, так і закінчилась. Наша знімальна група вирішила закінчити приховану зйомку. Михайло, ми вас весь час знімали.
Бля, хуйово.
До приїзду Світлани ми вирішили поспілкуватись із гравцями у кальмара.
Мене Валентин звати. Олександр Македонський казав: найбільша перемога – це перемога над собою. А я не можу перемогти себе і не зіграти в кальмара.
Я добре, що ми подивились той серіал, <laughs> бо моя Світлана реально повірила, що я рік був на тій грі, <laughs> а не в запої. <laughs> Тільки ви їй нічого не говоріть, добре?
Ми вже сказали, вона їде сюди.
Бля. Старий, прокидайся, зараз буде реальна гра в кальмара.
То як?
Нас б'ють.
Прибуття Світлани не змусило довго на себе чекати.
Ну все, вам пізда.
Все, Валентин, нам пізда.
Ось така вона гра в кальмара по-горобинськи, безжалісна, нецікава та беззмістовна. А наше фірмове худі отримає людина, чий коментар на думку нашої команди найкраще завершить фразу «Якби гру кальмара знімав канал Горобина, то…». Пишіть свої варіанти у коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і зустрінемось наступної п'ятниці.